З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Мені 28, моєму хлопцю Роберту 30. Ми разом вже 3 роки, з яких останні півтора живемо разом у орендованій квартирі. Наші стосунки завжди здавалися мені міцними. Ми говоримо про все, підтримуємо одне одного, маємо спільні цілі. Однією з таких цілей була купівля власного будинку. Ми кілька років відкладали гроші, стежили за своїми кредитними історіями і нарешті цієї весни вирішили, що готові. Це мав бути наш наступний великий крок, символ нашого спільного майбутнього. Я була в захваті. Я годинами переглядала сайти з нерухомістю, уявляючи, як ми будемо розставляти меблі, садити квіти на задньому дворі та проводити вечори біля каміна. Проблема з'явилася у вигляді людини на ім'я Стейсі. Стейсі – найкраща подруга Роберта з дитсадка. Їм обом по 30, і вони пройшли разом через усе: перші розбиті коліна, випускний, вступ до коледжу. Їхній зв'язок, як Роберт завжди казав, був платонічним і непорушним. Я ніколи не мала причин ревнувати. Стейсі мала власні стосунки, і хоча ми не були близькими подругами, ми підтримували цілком нормальні дружні стосунки. Ми ходили на подвійні побачення, святкували разом дні народження. Так, іноді вона відпускала жарти тільки для них, згадуючи історії, яких я не знала, але я списувала це на їхню довгу дружбу. Стейсі працює рієлтором, і коли ми з Робертом оголосили, що готові купувати будинок, він, сяючи, заявив: «Це ідеально, Стейсі нам допоможе. Вона найкраща в місті, і хто, як не вона, знайде для нас дім мрії. До того ж, ми допоможемо їй з комісією». Мій внутрішній голос одразу забив на сполох. Я ввічливо сказала Роберту, що, можливо, нам варто розглянути кілька варіантів. Не тому, що я не довіряю Стейсі як професіоналу, а тому, що змішувати бізнес і дружбу – це завжди ризик. Що, як нам щось не сподобається в її роботі? Як ми зможемо висловити претензії, не образивши її і не зіпсувавши їхню дружбу? Роберт відмахнувся від моїх побоювань. «Ти надто все ускладнюєш», – сказав він. «Це ж Стейсі. Вона буде боротися за нас, як за себе. Ми отримаємо найкращі умови». Я не хотіла починати наш шлях до купівлі будинку зі сварки, тому неохоче погодилася. Це було моєю першою великою помилкою. З першого ж дня все пішло не так. Ми сіли втрьох, щоб обговорити наші побажання. Я чітко окреслила, що для мене важливо. 3 спальні, невеликий задній двір для майбутнього собаки, тихий район подалі від галасливих доріг і бажано, щоб кухня була просторою, бо я люблю готувати.
Роберт погодився з моїми пунктами, додавши, що хотів би мати гараж. Стейсі все записувала, кивала і посміхалася, а наступного дня почала надсилати нам варіанти. І жоден з них не відповідав моїм критеріям. Вона слала нам таунхауси без двору, будинки на жвавих перехрестях, квартири у багатоповерхівках. Коли я м'яко вказала їй на це, вона відповіла: «Ой, Люба, ти мислиш занадто вузько. Зараз ринок такий, що треба хапати те, що є вигідною інвестицією. Цей таунхаус за 5 років подорожчає на 30%. Я намагалася пояснити, що ми шукаємо не просто інвестицію, а дім для життя. Місце, де ми будемо щасливі. Вона слухала, але я бачила, що мої слова пролітають повз неї. Найгірше було те, що вона майже повністю ігнорувала мене в комунікації. Усі повідомлення, посилання та дзвінки адресувалися Роберту. Вона писала йому: «Роберте, я знайшла крутий варіант, глянь. Роберте, треба їхати дивитися, поки не забрали». Моє ім'я згадувалося лише мимохідь. Я поскаржилася Роберту. Він знову сказав, що я все вигадую. Вона просто звикла спілкуватися зі мною. Не приймай це близько до серця. Головне, щоб вона знайшла нам будинок. Минуло кілька тижнів. Ми подивилися з десяток будинків, і кожен перегляд був однаковим. Стейсі водила нас по кімнатах, розмовляючи майже виключно з Робертом. Вона казала: «Роберте, уяви, як ти тут поставиш свій величезний телевізор». Або «Роберте, цей гараж ідеально підійде для твоєї машини». Коли я ставила запитання про стан комунікацій чи вік даху, вона відповідала коротко і зневажливо, ніби я питаю про щось неважливе. Одного разу ми дивилися будинок, який мені зовсім не сподобався. Він був темний, з дивним плануванням. Я сказала про це Роберту, коли ми були наодинці. Він погодився. Але коли ми вийшли на вулицю до Стейсі, вона почала розхвалювати його. «Це найкраща пропозиція за ці гроші. Треба брати негайно». Роберт раптом почав вагатися. «А може, вона права? Може, ми звикнемо до планування?» – запитав він мене. Мені довелося витратити півгодини, щоб нагадати йому про всі мінуси, які ми самі ж і помітили. Стейсі стояла поруч, закотивши очі, ніби я руйную їхню ідеальну угоду. Переломний момент настав минулого тижня. Стейсі зателефонувала Роберту ввечері, вся на емоціях. «Я знайшла його, дім вашої мрії. Але він щойно з'явився на ринку, і на нього вже черга. Нам треба їхати дивитися прямо зараз і одразу робити пропозицію».
Ми поїхали. І мушу визнати, будинок був справді гарним. Він відповідав майже всім моїм критеріям: три спальні, гарний двір, тиха вулиця. Були деякі моменти, які мене насторожили: невеликі тріщини на фундаменті ззовні та трохи вогка стіна в підвалі. Але загалом він мені сподобався. Роберт був у повному захваті. «Треба робити пропозицію», – сказала Стейсі, потираючи руки. «Але щоб нас точно обрали, я раджу зробити дещо агресивний хід. Ми запропонуємо повну ціну, але відмовимося від інспекції будинку». У мене всередині все похололо. Відмовитися від інспекції – це ж божевілля. Це єдиний спосіб дізнатися, що ти купуєш насправді, а не кота в мішку з купою прихованих проблем. «Стейсі, я не думаю, що це гарна ідея», – сказала я максимально спокійно. Я б хотіла, щоб професійний інспектор оглянув будинок. Особливо враховуючи ті тріщини і вогкість у підвалі. Стейсі подивилася на мене, як на дитину, яка нічого не розуміє. «Сьюзен, ти не в темі. На цьому ринку виграє той, хто ризикує. Продавець отримає 5 пропозицій, і він обере ту, яка не створює йому зайвих проблем. Інспекція – це потенційні проблеми і торг. Якщо ми від неї відмовимося, наші шанси зростуть в рази». Я подивилася на Роберта, очікуючи підтримки. «Роберте, це наше найбільше фінансове вкладення. Ми не можемо так ризикувати». Роберт вагався. Він дивився то на мене, то на Стейсі. «Ну, вона ж професіонал», – нарешті сказав він. «Вона знає, що робить. Може, варто її послухати?» «Ні», – відповіла я твердо. «Я не підпишу жодних документів на купівлю будинку без повної професійної інспекції. Це моя умова». Обличчя Стейсі стало кам'яним. «Гаразд», – процідила вона. «Якщо ти хочеш через свою впертість втратити цей будинок, будь ласка, але потім не кажіть, що я не попереджала». Дорогою додому в машині панувала тиша. Вдома вибухнула сварка. Роберт звинуватив мене в тому, що я саботую нашу мрію, що я не довіряю його найкращій подрузі, а отже, не довіряю і йому, що я занадто обережна, і через це ми втратимо ідеальний варіант. Я намагалася пояснити йому свою позицію, говорила про ризики, про те, що це спільне рішення, і моя думка має важити не менше, ніж поради Стейсі. Він мене не чув. Він лише повторював: «Стейсі ніколи б не порадила нам нічого поганого». Ми лягли спати в різних кімнатах. Вранці я прокинулася від звуку повідомлень на телефоні Роберта. Він залишив його на кухні. Я знаю, що не можна читати чужі повідомлення, але я не втрималася. Це була Стейсі.
Вона просто тобі заздрить, Роберте. Вона не може змиритися з тим, що в тебе є я. Вона спеціально все псує, щоб показати, хто тут головний. Ти ж не дозволиш їй зруйнувати вашу мрію через її комплекси. Я стояла посеред кухні, і земля йшла у мене з-під ніг. Вона не просто давала погані поради, вона налаштовувала його проти мене. Коли Роберт прокинувся, я показала йому телефон. Він прочитав повідомлення, і знаєте, що він сказав? Вона просто хвилюється за нас. Вона емоційна, бо дуже хоче, щоб у нас все вийшло. Зараз я сиджу в кав'ярні, бо не можу перебувати з ним в одній квартирі. Він досі вважає, що я не права, що я маю вибачитися перед Стейсі і погодитися на її умови. Я не знаю, що робити. Я люблю його, але я бачу, що в найважливішому рішенні нашого життя він ставить думку подруги вище за мій добробут і здоровий глузд. Чи є у цих стосунків майбутнє? Оновлення перше. Минуло 10 днів з моменту мого першого допису. Дякую всім, хто відгукнувся. Ваші коментарі допомогли мені зрозуміти, що я не збожеволіла і мої почуття були виправданими. Отже, що сталося далі? Того дня, коли я написала пост, я повернулася додому і сказала Роберту, що мені потрібен час подумати. Я зібрала деякі речі і поїхала пожити до своєї сестри. Роберт був шокований. Він думав, що ми просто посварилися і до вечора все минеться. Він не розумів, наскільки глибоко мене це зачепило. Перші кілька днів він дзвонив і писав, просив повернутися, казав, що ми все обговоримо. Але в його словах не було жодного натяку на те, що він зрозумів свою помилку. Він все ще говорив фразами типу «Я розумію, що ти засмутилася, але Стейсі справді хотіла як краще». Тим часом пропозицію на той будинок ми, звісно, не робили. Як я й думала, його купив хтось інший. Стейсі написала Роберту ще кілька злих повідомлень про те, що Сьюзен вкрала у вас дім мрії. Роберт, на жаль, показав їх мені, мабуть, сподіваючись, що я відчую провину. Я не відчула нічого, крім огиди. А потім я зробила те, що мала зробити з самого початку. Я почала діяти. Мене не полишало відчуття, що справа не лише в поганій пораді. Щось було не так із самим будинком. Я зайшла на міський будівельний портал, де зберігаються публічні записи про дозволи на ремонтні роботи та інспекції. Я витратила кілька годин, переглядаючи архіви за адресою того ідеального будинку. І я знайшла. 5 років тому попередні власники подавали заявку на великі ремонтні роботи у підвалі. У документах було зазначено усунення наслідків підтоплення та зміцнення фундаменту через просідання ґрунту. Був доданий звіт інженерної компанії, де чорним по білому було написано про хронічні проблеми з гідроізоляцією та ризик подальшої деформації фундаменту.
Вони щось там полагодили, але звіт чітко вказував, що проблема може повернутися. Мої руки тремтіли. Стейсі, як професійний рієлтор, мала доступ до історії об'єкта. Вона або не перевірила її, що робить її жахливим фахівцем, або, що набагато гірше, вона бачила цю інформацію і свідомо приховала її від нас, штовхаючи на купівлю будинку з величезними потенційними проблемами, аби тільки швидше закрити угоду. Я роздрукувала ці документи. Того ж вечора я зустрілася з Робертом у нейтральному місці, в тихому парку. Я мовчки простягнула йому папери. Він читав їх хвилин 5. Його обличчя змінювалося з кожним рядком. Спочатку було здивування, потім нерозуміння, потім жах. «Я не можу в це повірити», – прошепотів він. «А я можу», – відповіла я холодно. Вона була готова дозволити нам вкласти всі наші заощадження в аварійний будинок. Вона була готова ризикнути нашим майбутнім заради своєї комісії. І ти захищав її. Я чекала. Я чекала, що він розлютиться на неї, що він скаже, якою жахливою подругою вона виявилася. Я чекала, що він нарешті стане на мій бік. Натомість він сказав те, що вбило останню краплю моєї надії. Можливо, вона просто не побачила цих документів, промовив він невпевнено. Може, це якась помилка? Треба з нею поговорити. Вона б ніколи не зробила цього навмисно. Ми знаємо її все життя. І в цей момент я все зрозуміла. Не мало значення, які докази я надам. Не мало значення, наскільки очевидною була її неправота. Він завжди, за будь-яких обставин, буде шукати для неї виправдання. Його відданість їй була сліпою і абсолютною. У їхньому світі я завжди буду чужою. «Справа не в ній, Роберте», – сказала я, підводячись. «Справа в тобі, у твоєму виборі. І ти його зробив». Я розвернулася і пішла. Він щось кричав мені вслід, але я не озиралася. Я не повернулася до сестри. Я зняла номер у готелі на одну ніч, щоб зібратися з думками. Я знаю, що попереду важкий процес роз'їзду і поділу речей. Але вперше за багато тижнів я відчула, що можу дихати. Оновлення друге. Минув місяць. Це був, мабуть, найважчий місяць у моєму житті. Після тієї розмови в парку я написала Роберту повідомлення, що між нами все скінчено і що я приїду за речами на вихідних. Я попросила, щоб його в цей час не було вдома. Звісно, він не послухав. Коли я приїхала з сестрою і коробками, він чекав на мене. Він виглядав жахливо, схудлий, з темними колами під очима. Він почав благати мене дати йому ще один шанс, сказав, що поговорив зі Стейсі.
І що вона сказала? Запитала я, продовжуючи складати свої книги в коробку. Вона клянеться, що не бачила тих документів. Каже, що це якась помилка в системі. Вона плакала, казала, що ніколи б не підставила нас, відповів він. Я гірко посміхнулася. Звісно, вона так сказала. І він, звісно, повірив. Вона вибачилася перед тобою? Запитала я. Ну, вона сказала, що їй шкода, що ти так все сприйняла, пробурмотів Роберт. Це навіть не було вибаченням, це було перекладанням провини на мене. Роберте, я не можу так жити, сказала я, зупинившись і подивившись йому у вічі. Я не можу будувати майбутнє з людиною, для якої я завжди буду на другому місці після його подруги. Я не можу довіряти тому, хто готовий ризикувати нашим спільним добробутом, аби не образити її. Це ніколи не зміниться. Він намагався сперечатися, казав, що все зміниться, що він встановить кордони, але було вже пізно. Зрада довіри була надто глибокою. Поки моя сестра допомагала мені виносити коробки, він просто сидів на дивані, опустивши голову. Коли ми вже завантажили останню коробку у машину, він вийшов на вулицю. «Я люблю тебе, Сьюзен», – сказав він. «Я теж тебе любила, Роберте. Дуже сильно», – відповіла я. «Але любові недостатньо». І я поїхала. Я знайшла собі невелику, але затишну квартиру, повільно розпаковую речі, намагаючись збудувати нове життя. Це боляче. Часом я прокидаюся вночі і плачу. 3 роки – це великий шматок життя. І я справді думала, що він моя доля. Але я не шкодую про своє рішення. Кілька днів тому наша спільна знайома розповіла мені одну новину. Вона бачила Роберта і Стейсі. Вони разом шукали будинок, тільки тепер вже для нього одного. І Стейсі, звісно, була його рієлтором. Коли я почула це, я не відчула болю чи ревнощів. Я відчула лише холодне, крижане полегшення. Я зрозуміла, що врятувалася. Я врятувалася від життя, в якому я б завжди боролася за місце, яке по праву мало належати мені. Я б завжди була третьою у власних стосунках. Можливо, колись він зрозуміє, що втратив, а може й ні. Але це вже не моя історія. Моя історія тепер про мене. І хоча фінал вийшов зовсім не таким, як я мріяла, я знаю, що це правильний фінал. Я обрала себе. І це найважливіша інвестиція, яку я коли-небудь зроблю.
Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.